Це у нас майже центр села. Тут ось дорога головна проходить, ну і там метрів двісті буде центр села. Ну, а це у нас такі люди добропорядочні. Отак ось наскладали тут сратник. Головне, що не в них в дворі, а то все остальне їх взагалі не інтересує. Ну дивіться, ось ця дорога, скільки десять метрів до дороги. Головна, ось вона проходить. І от такий є порядочок. І головне, що стояла тут табличка, що вивіз сміття заборонено. Тут колись глину копали, образувалась така яма. І от така ось. Все, що хочеш, тут, коротше, є. Абсолютно. Сітки, коробки, якісь вещи, навіть он на цей килим, стульці, е, відра. Ой, блядь, я не знаю. Це вже Європа. Я думаю, що це якраз Європа. От мені інтересно, якщо, якщо б оцю всю кучу собрати екскаватором, погрузити на прицеп і завести йому в двір, вигорнути прямо під хату, як би він відреагував. Ну, а впрочем, я ж кажу, поки в нас не буде порядку між собою, то ніколи в нас в країні його й не буде, того порядку. Ну, це, це свіжий, це видно, що свіжий недавно. Ну, я давно тут був, я не, не був тут давно, то така, коротше, картина. Ну нічого, це тут можна знак поставити, я думаю, бі- бігборд. Стрілочку сюди і написано «Достопримечательства села». Ну і тут можна приходити дивитися, як, ну, як ми живемо, так сказати. Так, всім привіт! Сьогодні в нас дев'ятнадцяте грудня. Така в нас картина. У нас соя зустрічає Миколая в полі. Так ось вона виглядає. Ось дивіться, вже почала цвісти. У нас погода вражає в цьому році. Дивіться, аж мох поріс, бачите? Скільки влаги. Дивіться. <laughs> Коротше, буде вона у нас тут і Миколая зустрічати, і Новий рік зустрічати. Коротше, не знаю. Треба було трошки раніше, там були вікна, треба було приїхати її передискувати. Але не знаю. Навесні, а ну пишіть навесні, як вона переориться. Така маса. Нормально вона буде оратися чи не нормально. Багато вже порченої. Вон дивіться, які вони. Поцвівші ці стручки. Соя Максус чи Максимус, бачите, і по чотири боба є в стручку. Зараз я вам розлущу, покажу. Блін. Розсипається.
О, бачите, вже ц- цвіла. Є ще маленька надія, що буде мороз, у нас стоїть мороз з завтрашнього дня. І туди там вже десять градусів, дванадцять. То не знаю. Може, змолотим чи не змолотим. Спитаємо, чи їх хтось візьме для начала. Якщо візьмуть, то може змолотим. <clears throat> Якщо буде комбайн. Вся загвоздка у нас в комбайні. У нас цей рік вийшла проблема з комбайном. Ніхто не хоче молотити. Вон у нас тут кабанчики вже підкопують. Бачите? Бо тут у нас виходить по сусідству кукуруза скрізь і там капець, що вони роблять. Дивіться, скільки копит. Все це кабани. Тут у нас виходить, <clears throat> отам ось болото, ну воно видно. І тут капець, що робиться. По сої у нас дуже багато помилок цей рік, М, як, так як я і казав, я перший раз її сіяв. І на ближайші років п'ять я взагалі її не планую сіяти. І багатьом, хто хоче її спробувати, скажу вам так. Якщо у вас є хтось з комбайном, хто вам змолотить сьогодні і зараз, допустим, вам сьогодні треба молотити, і ви її змолотите. І у вас буде нормальний комбайн з нормальною флекс жаткою, який низько змолотить, е, скопірує вам ґрунт, рельєф, все чітко, то можна попробувати. Також залежить все від сорту. Не сійте пізніх сортів. У нас оця соя це пізня, і так як ця осінь, всі були в нас осені теплі. В тому році була тепла, класна суха осінь. І ми думали, що ми витягнемо. А виходить, що у нас цей рік дуже холодна весна, потім е, літо холодне, осінь дощове. І коротше, вона дуже довго в стресі була, зелена стояла. Дивіться, що роблять кабани, це капець. І вона стояла в стресі і не могла очухатися. Тоді, поки очухалася, вже прийшла <laughs> зима, так сказати. Дощі, дощі заливають у нас просто ужас, що робиться. Ой. Так що у нас, ну, багатенько. Кукурузи, я вам скажу, в нашому регіоні на даний момент стоїть. Е, Люди не молотили. Я то змолотив кукурудзу і сою, а осталось пару гектарів отакої оце. Ну вже її все, вже її не змолотиш. О! <laughs> Це, оце в нас кабани. От чого кукурудзу у нас не можна оставляти на зиму. Бо у нас тут капець що робиться. Представте, це все перекопано.
Що вони тут шукають? І воно ж ну везде по всій сої. Там, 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 подивіться, що вони поробили. Я ж кажу, щоб була погода, то приїхав би задіскував, але ж воно не задіскується зараз. Ви подивіться, що робиться. Я не знаю, як вам показати, ну хто знає, той розуміє. У нас такий регіон, що... Коротше, сою дуже багато моїх помилок. По-перше, це треба було зробити їй десикацію. Я думав, що так вона дойде. Ну, там оставалось тиждень, думаю, дойде. Я ж в, цій, в цьому ділі взагалі ну, не особо опитний. І оказується, отака от проблема в нас вийшла. Вона була зеленкувата, ми приїхали її молотить, вона зелена, останні площі ми змолотили. І то ми молотили по дощу, п'ятнадцята волога вийшла з тією соєю. По тих площах у нас мінус приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят доларів на гектарі. По цих площах ми навіть нічого не змолотили. Там врожай у нас взагалі був приблизно півтори тони на округ вийшло. А тут, а тут врожай взагалі вийшов ноль. Мінуса, мінуса, все мінуса. Кабанчики працюють. Я ж кажу, треба приїхати навесні чи напряму попробувати його переорати. Да. Ой, ну така в нас вийшла біда. Я ж кажу. Там хоч я площі убрав і переорав уже на зиму. А тут реально навіть і не убрано. Весною оце орать, ну, а сіять теж, от, допустим, щоб посіяти, це треба хоча б його передіскувати і як воно. Ну, чи можна передіскувати, допустим, ж кукурузу посіяти. Ну, я взагалі не прихильник цих дисковок, я, мені більше оранка. Під кукурузу я вважаю, що треба орати в нашому регіоні. Скажу, ця осінь нам показала, що таке. Ай. Да. Щось, блін, не хоче фокусуватися. У нас туман на дворі, я, звісно, день вам такий вибрав, щоб... Ну, так як сьогодні вихідний, то нічого не робимо, вже, вже вирішив відпочивати. То це саме, то будемо відпочивати. А так, я знаю, що багато в кого теж соя стоїть. Пишіть, коментуйте, що взагалі у вас із соєю. Зібрали ви, не зібрали. Ой, воно ще плюс велика волога, получається, якщо змолотить сою даже, то волога за двадцять точно, більше двадцяти. Як віднімуть на вологу, ну на пересушку, то вийде, коротше. Ну, врожай тут не мега Б, тут не Б по п'ять тонн з гектара. Віднять за комбайн, віднять за сушку, воно, коротше, в ноль вийдеш. Так що, Ну, в смислі, що ти змолотиш там півтори тони сої, за п'ятнадцять тисяч віддаси. Отдаси за комбайн, за сушку, за перевозку. От тобі та воно й вийде. Ноль. Тому така в нас проблема. На днях поїдемо по посівмат кукурудзу візьмемо трохи. Трохи в нас є, трохи ще візьмемо. І не знаю, що далі буде. Що весна покаже, але вже що маємо. Будемо розбирати трактора, нам осталося це виорати ці пару гектарів. Ну, оцієї сої, то коротше, буде вона, я так поняв, до весни стоять, навесні щось з нею будемо робити. Мабуть, будемо розбирати трактора робити. Так як у нас там з проміжутки нігров тече, да плюс треба подивитися до ВОМа. Щось ВОМ із сівалкою дуже сильно гарчить, там, не знаю, щось случилося з ВОМом чи подшипники, будемо, коротше, дивитися. Тому такі діла. Значить, кукурудза і от така ось картина. Ого, та ти що? Та тут все вивалено нахер. І далі все там вивалено. От тобі, оце тобі кач... ці качани, кажу. Кабани, що роблять. Ого. Ти що? Так що те, що ми змолотили, це наші, навірно, великі. Дивіться. Ти що, нічого собі. Я такого ще й не бачив. Щоб так работали кабани. І далі там бачу, все вивалено. Ти що, треба, наверное, йти отсюди, щоб хоч мене не з'їли. Так, по насінню. По насінню возимо потихеньку. Посівмат. Така в нас Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Е, мішок двадцять кілограм. вісімдесят тисяч насінин, перший місяць двадцять п'ятого року. Такі мішки. Піонер вже приїхав, Д К С приїхала, і ще в нас Внісовські будуть, і ще може щось візьмемо. Побачимо. Так, що вчора доорав я свою крайню ділянку, мабуть, на цей сезон. Та соя так і осталась, ото. У мене осталось кілька гектарів тієї сої ще не змолочено, тому вона поки стоїть. У нас передають морози. Післязавтра вже. Там такі морози по десять градусів, по дванадцять. Вчора все доорав уже, все, тому зараз плуга вичищаємо і мажемо.
І на цю, на зимовку. По плугу. Цей плуг, я не знаю, як він пережив вообще цю оранку. Там є одна ділянка в мене сплошні пеньки. Тому вчора він, ох, він настрадався. Оцей ось корпус і зараз загнутий леміш, бачите? Три рази рівняв. І це вже четвертий раз відходив край і зацепив пенька. Тому вже не вирівнював. Тобто чотири рази загнув леміш, але витримав. <laughs> Так, по цьому ще. Ось ось ще. Дивіться, тріщина пішла. Також загнуло туди і воно шатається. Це я тільки що побачив. Тому добре, що не одламав цей кусочок. Тому запиляємо болгарочкою і заваримо, зачистимо. Такі вже отвали, вже дивіться ось які канави. Бачите, яка глибиною стерта, вже тоненький він. Коротше, вже міняти скоро на добе. Бачите, зеркало вчора набрав він. Орав ось, кстати, класно, вчора по сої орав, тому. Вон, дивіться, вчора орав, сьогодні вже з утра вже іржой покривається. Чому так? По корпусу по заднім теж виламано з-за пенька. І по цьому тут уварений в мене кусок цього ресори на конець. І, і, і знизу отака ось підкладочка, бачите? Також це вварено у носок. Хай може почищу, я вам покажу, щоб, щоб не загинались носки, так як там. Тут воно чітко, на одному варено і спробовано, все чітко, ніде не загинає. Якщо за пеньок зацепився, то просто трактор встановлюється, так як я на всіх газах не, не орю. І стараюсь, ну, плюс без блокировки, передка на юмзику. Не знаю, як включити, може хто знає, де той рычаг, підскажіть, пожалуйста, бо не знаю, де, де передок включається на юмзику. А так ось. Колесо, зараз чистим все. Ще достатньо і не, і не грязний, бачите, я його не цей, не вичищав ніде нічого, отак додому і приїхав. Ну, глибина така, не знаю, скільки тут сантиметрів, п'ять-десять, не знаю. Тому по юзику, яка проблема, кстати, по юзику. У нас тече з проміжутки. Нігрол. Оце приїхав, поставив, і отака калюшка накапує. Ось одна калюшка. Той раз поставив, ось все друга калюшка. Той раз поставив третя калюшка. Три калюжі. Трохи дровами займаюся, вожу. Такий он у мене возок теж є. Хай може потім покажу, там треба трошки його переварити. Ось оцю трошки назад подвинуть на сантиметрів тридцять-сорок. Хай може колись покажу.
<clears throat> До нього, може, руки дойдуть. А так, навіть воду з нього, кстати, не зливав. Вода в ньому залита, тому зараз піднімемо, під'їдемо, кстати, зразу. Вирівнюємо на пеньку он леміша. Я отако краєчком ставлю на пеньок і молотом його вирівнюю, щоб його не знімати. Кстати, роботу я вчора так три рази на полі робив. Е, вирівнюємо, вичищаємо плуг, змазуємо. Зараз я вам покажу, чим я його мажу. Змазуємо і все, і на стоянку на зиму. Так, що все, коротше, вирівняв я того леміша, воно. Все, рівненький. Чітко вирівняв. Помазав уже плуг. Чим мажу, до речі, солідол і нігрол. Розмішую приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, щоб воно, ну, красилось нормально. Обичною щіткою крашу. Почистив, покрасив і все. Оце заїжджаю, п'ятдесят метрів проїжджаю в загонці, і вже все щищено ідеально. Десь істребитель летить. Такий плуг, звісно, рагульний, але що ти зробиш? Оре, працює. Ну а який він буде, якщо багато різних пеньків до всякої цієї фігні. Він вже розірваний, порваний десять разів. Вже тут і варено, і переварено, вже я десять разів його варив. І тут я оце вже варював. Думаю, оцю херню переварити по-другому. Отако ось. Це пустить сюди, поняли, цього центрального. Ну, поки оце у нас так є. Обрізав сюди, отак опустив на середину і отут ось вертикально. Либо оці, отут дірки, ну оця ось, поняли, херня. Її отак нахилить, провертіть дірки і, ну, обрізати, поняли, оце, оцю херню викинуть, сюди отак розкоса дати, а оцю вер... Коротше, треба щось придумати, тому що, коротше, шукаю вообще другого плуга собі, хорошого на наступний рік, щоб можна було і по кукурузі орати його нормально, і щоб він на високій стойці був, а цей вже останеться, типу, як під участки, де в мене є пеньки. Ну, їх вже майже немає, але все одно проскакують де-не-де. Находяться з кожним годом. В цьому году пару штук вирвав плугом, вже позгнивали. Ну, коротше, такий, кажу, рагульний, але він мені що треба? Він мені остався на весну, чого я його не відцепляю, бо у мене осталось пару гектарів там сої. І плюс ще городи поорати пайовикам, плюс собі під гарбузи. Мені там, не знаю, може сумарно там осталось три гектари десь виорати. Ну, це на весну. Після сої там два і по, по городах, по людських гектар. Може більше. Може півтора гектара по городах людських. Ну так, десь півтора, ще ж і плюс вдома ось свій город тут орать. Так, а так все нормально. Поки що стоїть, зараз воду зливаємо і поки що стоїть трактор, потім з ним розберемося. Диски, мабуть, зараз почищу. Ось такі замурзані. Я таких оцепив, кинув.
Такі, кажу ж, замурзані трохи, треба почистити. Бо на, на завтра вроді вже мороз у нас. Оприскувач воду злив з оприскувача. Сівалка почищена стоїть, але диски треба почистити. І, мабуть, перемажу на зиму. По подшипникам по цим проблеми. Я вже ось дискував кукурудзу, то я чув, що починають підвивати. Ці подшипники треба буде е, прицепити диски, підняти, відкрутити і зняти підшипники, подивитися, що там всередині, мабуть, замінити оці підшипники. Я не знаю, тут двісті шість чи який це він. Ну, там написано, треба подивитися. І до підшипників. Отак е, по ній проблем взагалі ніяких немає. Раз в сезон мажу на гектарів, не знаю наскільки там, на тридцять чи на сорок, ну, раз у п'ятдесят вроді, чи в... кажу в п'ятдесят, блядь. Раз у двадцять чи в тридцять гектар вроді. Десь я таке колись чув, що їх треба мазати. Ну я раз у сезон мажу, то на тридцять гектар вистачає. Я думаю, що це нормально. А так, типа, все нормально, будемо з оприскувачем вже потім теж розбиратися. Щось з насосом будемо робити. Або цей перебирати, е... або будемо, мабуть, цей перебирати, або другий якийсь будемо шукати. Ну, це час буде, зробимо. Тому все, зливаю воду і поки що все, так як у нас тільки що сніг був, ну перестав. Тому я швидко мазав, щоб вам швидко помазав, щоб так нічого вам і не показав. Тому, коротше, якщо будемо молотити ту сою, то покажу вам. Так як ждемо морозів, може будуть морози, у нас показують, да, може змолотим. Дуже на це надіюся, не хотілося б її переорювати, хоч, хоч як-небудь змолотити, щоб комбайн її перебив. Тому все, дякую за перегляд. Все, коментуйте, ставте вподобайки, можете дизлайки ставити мені. Критикуйте, як завжди. Всім дякую за перегляд. Все, всім пока. Пока.